Всім привіт, котики та кіски, я містер Котік, та сьогодні разом з вами будемо грати знову у цю гру. Мені вона минулого разу дуже сподобалась. Вона називається Race Master. Так, ну що, поїхали? Одразу врізався. Так, посередині, так, об'їжджати треба. О, буде, складно. Вау, камені такі здорові, величезні, велетні. А, вентилятори такі, як минулого разу були, але це е, якийсь космос, е, чи а, врізався. Е, ці, як їх, е, а, знову врізався. Це... Та, та що таке, він мене штовхнув взад, та я знову врізався. Це як їх спутники, мені здається. Так, фініш, але я буду перший, але ззаду. Так, шостий приїхав. Так, продовжити. Так, ну що, поїхали. Дуже складна така карта. Бачили, вони з, з дороги вилазять та ховаються оці стовпи. О, мені не дуже подобається, коли ця штука та ця труба, коли треба збоку їхати. Так, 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 вона туди-сюди. Е, от так. А, о, мені пощастило дуже, дуже пощастило мені, що я не врізався. Так. Так, стовпиці. А, так. Е, так, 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 так. Та зачепив, ну. Ех. А, знову. Ну, так, але складно. Дуже, дуже, дуже ск... складно, складно, складно. На, та все, буду шостий. Ну, п'ятий. Так.
Е, кисточка, е, прокачав кисточку. Так, е, продовжити. М, так, складно. Так, ні, дякую. Поїхали. Мені дуже складно. Бачите, як складно грати? Не зрозумів щось я. Це де ми? Вау. Щось якесь полум'я. А, е, типу як врізаєшся? М, так. Так, знову цю штуковину. Так. Я не розумію, ми вперед їдемо чи назад? Так. А. Так, чи штовхнув мене? Ну йди в дупу, тобі кажу. Я й без тебе врізаюсь непогано. Ще й мене підштовхує. Так, ну все. Мені здається, що буду шостий. Так, шостий, ну. Так, шістдесят відсотків кисточку прокачав. Так, ну шостий це, мені здається, як перший, тільки ззаду. Ну, штовхаються. О, знову така штуковина. Так, а бути... Е, буде десь тут така труба, щоб збоку їхати. О, ні, перевернувся. М, все, бачили. Е, і перевернувся, типу, як врізався. А, зачепив! Та як? О, щось е, падає. Та б'ється. Такі, е, мені здається, е, солодощі, такі як е, е, з парасольки з... Е, так.
Так, ще раз спробуємо. Мені дуже важко. Так, ну поки що не врізався ще. Штовхається? Не штовхайся, тобі кажу. Так, це... Ага, це... Це чупа-чупс, мені здається. Такий двохсторонній. Це щоб удвох смоктати його чи ні, мені щось я не розумію. Одночасно, так. Але прикольна така цукерочка. Так, щось б'ється, а воно, якщо... Ну, ага, ось так. Якщо на голову мені, то все, кінець буде. А як його біжати? Збоку чи що? Ага, збоку він не їде. Дуже складно, дуже складно. Так, все, кисточку прокачали. Так, продовжити. Так. Е, так, висовуються ці штуки з, е, з землі. Та, а як, а як об'їхати, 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 об'їхати? Так, я сюди, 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 отак, е, на бок тримаюсь. Так, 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 сюди, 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 сюди. Так, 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 так. Четвертий, третій вже. Е, так, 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 щоб не врізатися. Так, другий. Так, першого доженяю. Так, обігнав його. Е, так, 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 щоб ці штуки на мене не впали. Вау, які штуки, бачили, на мене їдуть. Е, камені, якась багнюка, що це таке? Шостий вже. Та як? Так, третій, четвертий. Так, е- знову ці штуки. Е, фу-фу, пощастило, пощастило. М-м. Четвертий, дуже складна карта. Дуже. Дуже. Мені дуже складно було. Так. Ну, ще, ще, ще раз спробуємо.
Ну, ці м'ячики це такий собі. Е, не дуже складно. Але ось е, к- к- коли це пропелери, м, вентилятори, оце складна така штука, як на мене. Вау! Все, я перший. Е, Мені здається, що дуже е, карта легка була. Так. О, штовхається? Так, круто я його взад вдарив. Я думаю, що він зараз у шоці. Вау! Перемога! Все, фініш! Я перший. Е, натисніть мені, будь ласка, вподобайку. Мені буде дуже приємно. Так, ну сьогодні дуже кра- круто зіграли, зробили такий швидесенький заїзд е, у цю гру. Е, натисніть, будь ласка, на кнопку підписатися, натисніть на дзвіночок, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях, сподобалось вам чи ні. Дякую вам за перегляд. До нових зустріч. До побачення!